Дональд Трамп і далі лідирує серед претендентів на участь у виборах президента США від Республіканської партії. За нього готові віддати голоси сорок відсотків респондентів, що взяли участь в останньому соцопитуванні. Далеко позаду від мультимільярдера сенатор від Техасу Тед Круз, що має шістнадцять відсотків підтримки.
Our constitutional rights are under assault each and every day.
Наші конституційні права зазнають нападів щодня.
And America has receded from leadership in the world.
Америка відступилась від свого лідерства у світі. Це зробило світ більш небезпечним місцем. Ставки на цих виборах як ніколи високі.
The stakes in this election could not be higher.
На третьому місці серед республіканців сенатор від Флориди Марко Рубіо із тринадцятьма відсотками. Два дні тому за нього закликав голосувати ще один, тепер вже екс-претендент на статус республіканського кандидата Рік Санторум. Не залишає поки передвиборчу боротьбу син і брат двох колишніх президентів США Джеб Буш. У його кампанії бере участь майже уся родина. Мати Барбара відвідує із Джебом зібрання партійних осередків. Джордж Буш-молодший знявся у промо-ролику. У демократів інтрига цікавіша. Сенатор від штату Вермонт Берні Сандерс суттєво скоротив своє відставання від політичного важковаговика Гіларі Клінтон. Нині у неї рейтинг сорок вісім відсотків. У Сандерса лише на три пункти менше. Хоча ще на початку року розрив складав більше двох до одного.